Сьогодні в Раді чекали на подання президента з приводу звільнення Валентина Наливайченка з посади голови СБУ, але воно парламенту поки що не дійшло. Депутати з блоку Петра Порошенка підтвердили вікнам інформацію, що президент справді ухвалив таке рішення і оголосив про це вчора на засіданні фракції. Поточнили, що Порошенко запропонує Наливайченку очолити службу зовнішньої розвідки з підсиленням повноважень цього органу. На місце голови СБУ вже є новий кандидат.
Президент, аналізуючи рік свого президентства, не маючи особливих претензій, персональних претензій до пана Наливайченка, невдоволений роботою Служби безпеки України загалом по ключовим питанням, таким як боротьба з корупцією, боротьба з контрабандою, розслідування резонансних злочинів, робота служби на лінії розмежування зони АТО.
Скажіть, а правда, що на місце Наливайченка вже є кандидатура Грицака?
Ну, я би сказав так, одна із кандидатур, те, що я чув, це кандидатура Грицака, але в будь-якому разі президент буде визначати це і вносити подання в парламент.
Василь Грицак – перший заступник голови Служби безпеки України, а також керівник антитерористичного центру при СБУ.